Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо, чи потрібно писати схему для того, щоб налагодити будь-яку ситуацію. Чи потрібен такий особистий бізнес-план? Чи потрібен він? З одної сторони, якщо багато є напружень, якщо ми пропишемо свої певні кроки, так, що мені робити завтра, куди мені піти, де мені приділити час там заняттям своїм тілом, так, побудова харчування, наприклад, або побудова певних особистих кордонів, така більш ємке формулювання, але під ним є глобальний зміст, тому його треба розписувати, пункт А, пункт Б і так далі. Але схема, яку ми прописуємо, вона має нести під собою, вона має бути наслідком наших пріоритетів. Ну, про що мова? Дивіться, коли я консультувала, моя перша консультація, і взагалі, на мою думку, що 20, навіть 15, ну до 30% говорить психолог, 70% говорить клієнт. Для того, щоб зрозуміти психологу, так, клієнта, вистроїти вже орієнтири роботи в певній ситуації, необхідно почути. І почути я не лише про почути, так, а я і про невербальні моменти, я і про емоційні моменти, я і про поведінкові. Як не дивно, навіть поведінка клієнта з самим психологом, оцінка його, можливо, навіть зовнішнього вигляду психолога, можливо, оцінка його якихось дій, навіть міні-конфлікти. Це також може бути предметом терапії, якщо психолог має на це емоційно-психологічний ресурс, якщо є стресостійкість. Якщо стресостійкості, можливо, в обох для цієї співпраці не вистачає, то вона не буде ресурсною і не має під собою сенсу. Для чого? Все-таки це має бути <laughs> цілюще мероприємство, так чи інакше, а не таке випробування, яких і так вистачає. Я забула, про що говорила. Ага. І коли я спілкувалася з клієнтом після зустрічі, я вже, хто зі мною працював, знає, я розписувала певні кроки. Але ці кроки були орієнтовані не на те, що потрібно робити, так? Розходитись в стосунках чи не розходитись, абсолютно ні. Ці кроки були зорієнтовані на роботу з собою клієнта, з його сильними, вразливими сторонами, так? На корекцію того ментального стану, емоційно-фізичного, скажімо так, для того, щоб Потім, в кінцевому результаті, клієнт зміг, <clears throat> або, скажімо так, йшов до того, щоб приймати легше, оптимальне для себе рішення. Я не говорю фундаментальними фразами «мусив прийняти рішення». Все життя – це є процес. От. І тому часто відбувається така штука, що людина пише схему, але не знає до кінця для чого. Наприклад, є такі деструктивні стосунки. І сіли собі там з подругами, <laughs> так, випили коньячку і пишемо: ти з ним розходишся, добре, там, пункт перший, я з ним розходжуся, там, я йду на манікюр, я йду на інше якесь побачення. Це все разом з подругами прописали, а в другій ночі вона сидить і дзвонить тому кавалеру, що я без тебе не можу жити, що вертайся, пробач мені. Чому? Тому що схему, яку написали разом з подругами, вона не відповідає пріоритетам на сьогодні тої людини, тої дівчини. Тому для початку необхідно дозволити собі і пробачити собі те, що ти наразі не готовий або не готова прийняти певне рішення. Рішення, в якому ти кидаєш деструктивні стосунки. Пробачити собі те, що ти знаходишся в тих стосунках, де тебе гноблять. Ти маєш на право на помилки, ти маєш право на вторинні вигоди від цих відносин. Ти маєш право на бездіяльність в цьому контексті. Можливо, якщо захочеш, якщо в тебе буде ресурс, ти компенсуєш цю бездіяльність діяльність в іншій ситуації. Часто буває така історія. Людина має певні таланти, наприклад, спів, танці, якась творчість. І ця діяльність, вона підсилює людину, там, психологія, наприклад, все що завгодно. Вона підсилює людину. Але людина не може займатися цією діяльністю, тому що батьки проти цього. З другої сторони, є деструктивні стосунки, в яких теж неможливо прийняти до кінця рішення. І людина не в стосунках не приймає рішення, ні улюбленою справою не займається, а займається тим, що тягне з неї соки, працює на неулюбленій роботі і так далі. Тобто тут я не мушу, але не можу прийняти рішення в стосунках, <clears throat> а тут я хочу займатися, але не маю права, бо це для моїх батьків безперспективно. Тобто ресурсу підсилення людина не має.
Як ж ми без підсилення можемо прийняти важке, складне рішення в рамках взаємозалежності, наприклад. Тому основна робота завжди в консультаціях була направлена на вивчення тої бази, того початкового, скажімо так, матеріалу в контексті внутрішнього стану людини, її ресурсу, її потенціалу, її таланту, її харизму. Тобто ми мали по якихось кусочках, по шматочках зібрати ту опору, згідно якої, на яку можна трішечки плотніше <laughs> встати. І коли людина вже більш стійко стоїть на ногах, вона, я не буду говорити, прям може прийняти рішення, вона вже не так потребує, не така беззахисна. От мета роботи психолога – це зменшити беззахисність. А коли ми менше беззахисні, ми знайомства знайдемо, ми якісь нові стосунки розглянемо, якусь нову емоцію десь отримаємо. Ми <clears throat> в цих відносинах, можливо, якось себе поведемо, що десь відстоїмо поступово свої кордони, можливо, і партнер десь зміниться. Так? Тобто <clears throat> ми до психолога приходимо здебільшого в стані «допоможіть мені, дайте мені оцю схему». І ця схема може працювати, яку ви, можливо, напишете з часом з психологом, якщо вона відповідатиме вашим пріоритетам. Якщо було цікаво, коментуйте.